Ні одна жінка не зізнається, що кохає тебе за гроші. Ти ж, звичайно, чоловік її мрії, коханець хороший. Ти взагалі ідеал. Розумієш її з напівслова. Тільки не бачились, а вже хочеться зустрітись знову. Хоче з тобою йти по життю, хай би що сталося. Ти саме той, з ким вона хоче зустріти старість. Всі жінки з тобою, привітні й хороші. Хоч би одна, блін, зізналась, що кохає тебе за гроші.
Ну невже хоча б одна зізналася, хоча б одна сказала правду? Хто там може вірив? Може є такі, хто вірив в чисту таку щиру жіночу любов. Так от, забудьтесь про це, такого не існує. Її немає, не було і не буде. От вам і розказали. Тільки за грошики, є грошики, є кохання. Нема грошиків, нема кохання. Ну, що поробиш? Тому не потрібно на це все витрачати свої гроші, час і так далі. Тому що це все рівно призведе рано чи пізно до того, що від вас підуть. Якось так, так і живемо. Ставимо вподобаєчки, підписуємось і побачимося.